Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про виписку зі свого житла чужих людей. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що випис... як виписати з свого житла чужих людей стало простіше, але це не завжди так. З чого взагалі все починалося? Багато хто чув, що у питаннях житлового законодавства ми ще на рівні радянських норм. Так воно і є. Навіть житловий кодекс у нас досі аж вісімдесят третього року. Питання виписки, зняття з реєстрації людей, дуже довго було майже патовим. Якщо людина сама добровільно не виписувалась, то примусово цю процедуру можна було виконати тільки через суд і тільки в двох напрямках – або непроживання, або порушення громадського порядку та законів. А якщо чужа людина спокійно проживала у чийомусь житлі з реєстрацією, то позбутися такого гостя було майже неможливо. Далі була перша ластівка реформ. У дві тисячі сімнадцятому році відбулися перші спрощення в цьому питанні. Було прийнято зміни до порядку реєстрації і зняття з неї, відповідно до яких новий власник житла міг виписати без суду тих, хто в цьому житлі зареєстрований був до переоформлення. Це дуже багатьом спростило життя. Але виходило так, що заради виписки треба було б переоформлювати житло. Добре, коли це відповідало планам людини. А якщо ні, якщо власник просто хоче спокійно користуватися своєю власністю та не планує її нікому віддавати. Як же стало тепер? Зараз діє чергове спрощення. Власник може виписати особу зі своєї власності без її згоди, без звернення до суду та без переоформлення житла. Просто подавши заяву до ЦНАП або органу реєстрації та підтвердивши своє право власності на це житло документально. Але є нюанси, звісно, куди ж без них. Звертаю увагу на декілька дуже важливих моментів. Вся ця стаття не стосується зняття з реєстрації дітей. Там процедура зовсім інша, в ній з Радянського Союзу ще майже кінь не валявся. Все написане також не стосується зняття з реєстрації тих дорослих, що мають частку у праві власності на те житло, з якого їх бажають виписати. В такому разі не допоможе навіть суд. Особа має право бути зареєстрована у своєму житлі, навіть якщо їй належить одна сота від нього. Якщо у житла більше одного власника, то заяву про зняття з реєстрації чужих підписують всі ці власники. Цей пункт є навіть у самій заяві. Тобто всі мають підтримувати цю ідею. А ситуації бувають різні, тому інколи навіть при гарних умовах така можливість може не спрацювати.
Я також вже двічі почула такий дивний відгук, що в маленьких населених пунктах відмовлялися знімати з реєстрації не тільки за новим способом, а навіть попереднім, коли новий власник це робить. Можливо, побоюються щось не так зробити. Можливо, мають якісь місцеві свої інструкції. В будь-якому разі така поведінка не є законною та її можна оскаржувати. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!